Вітаю всіх, друзі. Незначна частина Балтійського моря, десь біля берегів Данії та Швеції, перетворилася на газову ванну внаслідок підриву двох газогонів «Північний потік-1» і «Північний потік-2». Сьогодні не бракує аналітики щодо цих подій і коментарів. Я би звернув увагу на пошкодження чи підрив Північного потоку 1 і Північного потоку 2 лише тому і лише для того, аби підважити і знищити одну тезу. Це навіть не теза, а смисл або сенс життя для багатьох людей. Шукайте, кому вигідно. Саме так звучить ця теза, яка перетворилася на смисл. У нас багато громадян все життя шукають, кому вигідно, для того, аби віднайти причину, віднайти винного. І знайшовши ось кому вигідно, у нас робляться якісь далекоглядні висновки, які є абсолютно хибними. І от сьогодні я хочу показати, що знайшовши кому вигідно, не можна зрозуміти причин, не можна дати відповідь на запитання, хто пошкодив або підірвав Північний потік 1 і Північний потік 2. Вигідно одразу двом сторонам, тобто під підозру потрапляє і Сполучені Штати Америки, і Російська Федерація. Коротко по Сполучених Штатах Америки. Зменшення постачання російського газу на європейський ринок відкриває можливості для Америки, для США. І вони можуть представити там скраплений газ і на цьому заробити. Це перший момент. Другий момент. Грета Тунберг. Не секрет, що дуже багато людей вважають оцей кліматичні зміни, зелений перехід аферою. Далеко не всіх вдалося переконати у тому, що у нас тут є глобальне потепління. І під загрозою зриву фінансування всіх цих програм. Ну і теоретично авторам цієї доктрини, цього зеленого переходу абсолютно вигідно підірвати дві труби на дні Балтійського моря для того, щоб викинути в атмосферу метан. А вже порахували і сказали, що по цих двох трубах проходив газ, переважно метан, в атмосферу викинуто 300 тисяч тонн метану. Його парниковий ефект значно більший за СО2. І вважається, що цих 300 тисяч тонн еквівалентні викидам в атмосферу СО2 5 мільйонів автомобілів за 20 років. Ось такої екологічної шкоди вже завдано. Цей факт, до речі, можна інтерпретувати в діаметрально протилежних напрямках, сказати, що європейці і там англосакси, які, в принципі, борються з кліматичними змінами, не могли піти на таку дію з одного боку, тому що вони ж борються з кліматичними змінами, як вони могли підірвати ці дві газові труби. А з іншого боку, можна сказати, навпаки, оцінити цю ситуацію, мовляв, все це затихає. А для того, щоб підживити інтерес, отримати нові гранти, нові фонди, поповнити їх грошима, а потрібно, значить, посилити цей парниковий ефект. Ось вигідно, як завгодно можна якби інтерпретувати. А тепер Російська Федерація. Російська Федерація не потрапляє під утилітарну вигоду. Вона переслідує політичні цілі. І навіть досягнувши політичних цілей, заморозивши Європу, в РФ і Кремль, і Газпром чітко розуміють, що вони більше ніколи не повернуться на газовий ринок і вони втратять взагалі газовий ринок. І Газпром можна буде або розпилювати цю трубу, або виставляти кудись його на продаж, я не знаю, китайцям віддавати. Ну, різні є там думки, версії, але я вважаю, що вони дуже примітивні і абсурдні. І тому я ще раз підкреслюю, оця теза і оцей смисл «шукайте кому вигідно», вони не дають відповіді на запитання. Ми навіть з вами, в чому складність? Ми навіть з вами не зможемо отримати на запитання, хто і для чого це зробив, через тиждень, через два, коли там вщухне шторм. І данійці, і шведи там проведуть дослідження цієї труби і зможуть нам сказати. Тому що, ну, теоретично, якщо це зробить Росія, то вони це скажуть, якщо це зробили англосакси, то вони промовчать. Але де гарантії в тому, що якщо вони з'ясують, що це там була робота англосаксів, що вони не скажуть, що це зробила Росія? Ну, теж можу це сказати. Всі якби стрілки, аргументи падають, звичайно, підозра переважно в 90% випадках в даній ситуації падає на Російську Федерацію. І це важливо розуміти. Чому? Тому що Росія після погроз ядерною зброєю, після того, що вона зробила там з Маріуполем, після поведінки її на Запорізькій атомній електростанції, вона органічно потрапляє під підозру. І тут є, ну, дві моделі і дві причини, чому так діє Росія. Якщо це не залишається їй, якщо її викидають з світу, світових ринків, так не залишайся ти нікому. Так як в ситуації там з Маріуполем, якщо Маріуполь там буде не наш, то ми його зруйнуємо і так залишимо. Такі подібні були заяви щодо Запорізької атомної електростанції. Ми її збудували, якщо вона не буде наша, значить її не буде взагалі. Ми збудували Північний потік-2, ну, якщо ми його не запускаємо, ну, ми його підірвемо. І він нікому не залишиться і так далі. Це одна логіка така, ну, якби ущербна логіка. Але є логіка політична. І я хочу тут наголосити на цьому моменті, що утилітарні люди ніколи не можуть прорахувати політиків, тому що політики діють в своїй логіці, і яка є ірраціональною для матеріальних людей, для людей матеріалістичного світу, які в усьому бачать профіт. Це політичне рішення. Більше того, Путін чітко показує, що як політик він грає дуже сильно, і це не просто ескалація заради ескалації, це не просто самодурство. Це ідея. І Кремль і Росія показують, що вони готові йти до кінця в своїх переконаннях і в своїй ідеї. А вони, відсікаючи від себе Європу, газовий ринок, показують на те, що Росія зробила свій вибір, вибір на самостійність і самодостатність. Вони самі проживуть без оцієї ущербної Європи і західної цивілізації. І тут важливо розуміти один момент, який говорить про те, що це політична абсолютно дія. Тому що поки Захід визначався, як запровадити нафтове ембарго і як наказати Росію санкціями зі зменшенням споживання газу, Путін і Кремль дали відповідь. Будь ласка, не треба мучитись, шановні, ми самі припиняємо постачати вам газ. Ви хотіли задушити нас санкціями, ви хотіли накласти оце нафтове і газове ембарго. Не треба мучитись. Ми самі собі все обрізаємо. І з точки зору утилітарної ми не можемо дати відповідь на запитання, ну, хто це зробив. Тому що це явна шкода матеріальним інтересам Російської Федерації. І більшість людей, експертів, якби це не можуть там обґрунтувати і пояснити. А насправді це пояснюється, але не в утилітарній логіці і парадигмі, не в корисливій парадигмі, а в політичній. І тільки політик може йти на підвищення ставок, і він ніколи не виправдовується. І Путін діє як політик, а не як господарник. Трамп би так не діяв. Оце важливо розуміти. І в цьому, власне кажучи, полягає проблема українських експертів і лідерів громадської думки, що вони не можуть якби зрозуміти логіку. А логіка є наступна. Ще раз повторююсь, Путін сказав, не треба мучитись санкціями. Як бути, як там вирішити це питання. Я вам допоможу. Я сам на себе накладаю санкції і обрізаю постачання газу. Я відмовляюся від газодоларів, від нафтодоларів. Сам от відмовлюсь і все. І от на цей час подивимося, хто кого. На завершення я що можу сказати? Мені здається, що Путін не просто там зробив вибір на користь самостійного існування. Путін уже навіть передбачає смерть свою, але якщо він помирає, і Росія помирає, то вони хочуть, щоб це було красиво. У нас цього не розуміють наші аналітики і так далі. Вони не розуміють, що людина може обрати смерть, а якщо вона обрала смерть, а політик може обрати смерть, то смерть ця буде красивою. Господарник ніколи не обере, барига ніколи не обере смерть. У них в їх світогляді смерті не існує. Вони завжди її уникають. Я не можу і не готовий сказати, наскільки Путін є остаточним політиком. Багато знайдуться аргументів на користь того, що він барига, боягуз, там ще щось і так далі. Ми побачимо це, відповідь ми отримаємо скоро. Але поки що я схильний розглядати і краще в даній ситуації перебільшити, згустити фарби і показати, уявити Путіна політиком, який тому йде завжди на ескалацію, піднімає ставки і ніколи не виправдовується, тому що він готовий до смерті. І хоче, щоб він був ця смерть була красивою. Яка протидія?
А потрібно вже переконувати Путіна, що смерть ми його приймаємо, але естетики не буде. Він ніколи не зможе досягнути красивої смерті. І це безсенсово. І це безсенсова взагалі річ, і це важливо. Тому що в такий спосіб це паралізує його волю, і він припинить взагалі спротив. Приклад я вам наведу на боксі. Василь Ломаченко, який заснував новий стиль, причому в легкій ваговій категорії, що не бувало взагалі. І він підняв інтерес до виду спорту, цікавість до якого постійно вже згасала, винайшовши свій новий стиль, який там назвали хай-тек. Так ось мексиканці, там, нікарагуанці, костаріканці, оці всі креоли, перемішані там з іспанцями, у них апокаліптичний тип свідомості. І боксеру від них називаються панчерами. Панчер – це не, як кажуть там деякі коментатори, це не славянська удаль. Панчер виходить на бій як на смерть. Це останній його там епізод в житті, і він або подолає, переможе смерть, або впаде. Померти від от такого, від смерті, скажімо так, образно, це красиво. І коли панчер або людина, яка налаштована на красиву смерть, не бачить, не може ніяк потрапити в руки смерті, скажімо так, наразитися на смерть, вона втрачає сенс. І багато боксерів-мексиканців, які боксували з Ломаченком, вони відмовлялись від бою. Це не трус, це не бачена річ, по-перше, для мексиканців, панчерів там, чи нікарагуанців, костаріканців, латиносів. Небачена річ. Вони відмовлялися, тому що не бачили сенсу бою. А сенс для них – це красиво вмерти. Або перемогти, або красиво померти. Якщо Путін не може перемогти, то він обирає красиву смерть. Я розумію, що це ідеалістична картина, я, можливо, ідеалізую, можливо, ми потім скажемо, що Путін звичайний барига, і він боягуз і так далі, але краще зараз в даній ситуації це розуміти для того, щоб уже посилати сигнали Путіну, що він не знайде тут краси смерті. І тому це, скажімо так, абсолютно паралізує його волю, і він змушений буде скласти свою зброю, тому що сенсу от в всіх цих речах, ну, просто не буде. А насправді він може піти на підрив там атомної станції, на будь-що. Краще так розглядати цю ситуацію. Для цього існують політики, для цього існують різні думки, різні аналітики. Аналітики, чому я долучаюся до цього процесу? Тому що у нас переважно ця вся аналітика утилітарна або корислива. Всі виходять з точки зору доцільності, профіту і прибутку. Але в політиці люди себе не ведуть Як в ринку, як в економіці, не ведуть. Я ще раз підкреслюю. Це важливо розуміти. І чим раніше ми це зрозуміємо, тим легше ми будемо, тим правильніше ми будемо читати реальність і правильніше робитимемо висновки. Оце те, що на сьогодні я хотів сказати, коментуючи там вибухи і підриви на дні Балтійського моря. Пропоную це тут бачити Росію, не шукати абсолютно. Я думаю, я був переконливим, коли казав, що це абсурд шукати кому вигідно. Україні вигідно, тому що газ зараз йде тільки по нашій трубі. І ми точно в цю зиму, ну, принаймні, можемо красти газ з цієї труби. То так можна договоритись до того, що це ми підірвали Північний потік-1 і Північний потік-2, тому що нам це вигідно. Прокопали тунель від Чорного моря на Балтійський і там підірвали. Ну, це ж зрозуміло, що це ж маячня і абсурд. На цьому в мене все. Я дякую всім за увагу. До побачення, до наступних зустрічей.